Чужих.
Мгм. Дивіться, ви кажете про те, що от третя спроба зараз, тобто якщо буде домовленість, то вона має бути реалізована в вересень, максимум жовтень, так? Тому що, щоб до двадцять сьомого листопада, ну, вже був якийсь результат навіть цього.
Так. Ну, розумієте, там взагалі ситуація гірша. Домовленості мали бути реалізовані, продемонстровані і чітко мали бути оцінені як виконані ще в травні місяці. Тобто ми вже йдемо в часовому проміжку, вже йдемо з мінусом.
По графіку вже збилися, так?
Тому що в травні місяці, розумієте, Європейський структур, Союз – це не є ієрархічна якась структура. От Меркель не може сказати там президенту чи прем'єр-міністру Люксембурга, сьогодні ти підпишеш документ, тому що я так хочу. Це не Росія. І це навіть не Україна. Це є Європейський Союз, де кожна країна рівна. Для того, щоб був підписана угода, ще кажу, не ратифікована, тільки підписана, згоду мають дати всі уряди. Всі уряди мають попросити дозволу у своїх парламентів і узгодити це зі своїми президентами.
Мгм.
Ви розумієте, наскільки це бюрократична тяганина? На сьогоднішній день таких узгоджень нема.
Мгм.
Розраховую, що з травня місяця по вересень такі узгодження можна пройти. Для цього треба три-чотири місяці. Їх вже немає. В пожежному порядку це можна зробити ще за місяців півтора-два. Але якщо думають у нас, що можна все виконати в жовтні і в листопаді відбудуться позитивні для нас рішення, просто бюрократично цього виконати Європейський Союз не встигне, фізично не встигне.
А дивіться, все ж таки, якщо не буде підписано договір про асоціацію, наскільки велика ймовірність, що Україна тоді все ж таки повернеться в бік Сходу?
Ну, Україна буде, скажімо так, дрейфувати.
Коротко, якщо можна.
Я не думаю, що Україна напряму буде вступати в Митний Союз, дуже довго це не відбуватиметься. Я думаю, що буде дотискання, буде видавлювання з нас всіх соків, будуть постійні, оскільки ми тоді виявимося взагалі беззахисними, Росія тоді дуже жорстко по нас протопчить в економічному плані, почнуться економічні війни, почнуть тоді вже оптом купувати українських політиків для того, щоб зробити відповідний напрямок рішення, будуть протягувати ті медведчуківські референдуми, все на світі буде робитися. Але е, політичне керівництво України Росії сьогодні боїться. І боїться з певних причин, навіть особистісних. Те, що вони розуміють, чим це закінчиться для економіки України, вони дуже добре знають. І тут, мабуть, вони стали через це такими невільними соратниками нормального цивілізованого вибору для України. Але вони прекрасно знають, Янукович дуже добре знає ставлення до нього з боку Путіна. Кілька разів Путін дуже демонстративно показував свою зневагу. Він демонстрував, що Януковича він не вважає президентом України. Він до нього може приїхати з запізненням на п'ятдесят хвилин, посеред якоїсь там е, події покинути приміщення, поїхати до свого куму Медведчука на маргінальний абсолютно захід і тому подібне. От такі речі, вони настільки показові, що на них не реагувати керівництво України не може. Вони розуміють, якщо ми попадемо остаточно під вплив Росії, то панькатися з нами навіть так, як з Лукашенком, вже не будуть. А тим більше, як з Назарбаєвим. Приклад Назарбаєва для України абсолютно тут не підходить.
Ясно. Дякую вам дуже. Колеги, якщо у вас є запитання, будь ласка, долучайтесь до розмови.